Ніжна курка в сметанному соусі – це завжди чудовий вибір для обіду або вечері. Курячі стегна миємо та сушимо. На розтопленому вершковому маслі смажимо стегна з обох боків до золотистої скоринки. Півкільцями нарізаємо цибулю. Прибираємо курку та смажимо цибульку. Для соусу в глибоку миску кладемо сметану, додаємо борошно, сіль, перець, паприку та теплу кип'ячену воду. Перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. До смаженої цибульки перекладаємо стегна та заливаємо соусом. Накриваємо кришкою та тушкуємо 20-25 хвилин, періодично помішуючи. Наприкінці додаємо подрібнений часник та зелень та тушкуємо ще 2 хвилинки. Цей рецепт ніжної, смачної курки в сметанному соусі підійде до будь-якого гарніру. А ще великим плюсом є те, що готується все швидко та просто. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити легкі, смачні та перевірені рецепти. Котики, всім смачного!